Ну, люба робота.
Угу. Дивіться, а що у вас не так в Нідерландах пішло?
Ну, бачите, ми зараз знаходимося. Не можемо знайти роботу тут.
Ну, а ви на яку роботу їхали в Нідерланди?
Ну, ми приїхали як біженці сюди, а ну, тут говорять, що ну, вроді вдома говорили, що багато роботи можна знайти. А ми приїхали, ми не можемо знайти собі роботу.
В Нідерландах, да. Скільки вже часу шукаєте?
Місяць.
Угу.
Зараз буде вже півтора місяця.
Ну, а ви хочете в яку країну? В Польщу чи в Литву?
Ну, може, десь тут, у Нідерландах.
Ні, в Нідерландах немає.
Немає у вас, да?
Ні.
Добре тоді. Удачі тобі.
Да, давайте. Не знаю. От і часто багато таких дзвінків. Багато таких дзвінків. Люди позаїжджали кудись, як такий азарт. Азарт заїхати в Німеччину, азарт заїхати в Нідерланди, півтора місяця шукати. Скільки вони там потратили грошей, самі рахуйте. На дорогу, на то, на сьо. Півтора місяці шукають роботу. Ну, ось так.